Вітаю, брати та сестри, вітаю церква, гості. Як Діна співала, що ми для Бога дуже цінні. А сьогодні я би хотів разом з вами пороздумовувати на те, чи цінний Бог для нас. Для наших роздумів я прочитаю, ми разом прочитаємо послання апостола Павла до римлянам, слова, які записані в третьому розділі, з двадцять першого вірша прочитаємо по двадцять восьмий. До Римлян, третій розділ, двадцять перший, двадцять восьмий вірш. Та зараз, незалежно від закону, відкрилась правда Божа, хоча про це свідчать закони пророки. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа. Всі люди рівні і немає між ними різниці, бо всі люди згрішили, і їм всім бракує слави Божої. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру і показавши цим, що Він справедливий. Адже завдяки своїй терпимості Він залишив усі гріхи, здійснені в минулому, без покарання. Він робив так, щоб нині показати справедливість свою і щоб бути справедливим, водночас виправдовуючи тих, хто має віру в Ісуса. Чи є тоді чого нам пишатись собою? Немає. Чому? Тому що ми слідуємо за законом віри, та не за законом справ. Бо ми вважаємо, що людина стає праведною перед Богом вірою своєю, незалежно від виконання того, що вимагає закон. Як ви думаєте, що найважче нам, людям, зробити на цій землі для спасіння? Напевне, найважче, що нам, людям, важко зробити, це полюбити Бога і полюбити ближніх. Чому? Я поясню. Людині важко полюбити Бога в цьому житті, тому що в цьому житті в людини є дуже багато чого вона може полюбити і прикласти своє серце.
І, можливо, хто пам'ятає, минулого разу я говорив про ідолів, і їх є справді дуже багато. Є багато речей, які людина може ставити на перший план і любити їх більше, ніж Бога. Це можуть бути різні речі, це можуть бути навіть люди, це може бути спосіб життя, це може бути навіть розкоші або якісь... Написано, що в останні дні люди будуть навіть любити розваги більше, ніж Бога. І питання любові, воно є важливим для спасіння, тому що це є найперша і найважливіша заповідь. Без неї людина не зможе спастись. Коли Ісуса спитали, що мені зробити, щоб спасти свою душу, Ісус відповідає, що потрібно любити Бога і людей потрібно любити. І коли ми читаємо Біблію, то ми можемо побачити приклади людей, Давида, наприклад, Авраама, людей, які по-справжньому вони дуже сильно любили Бога. Беручи, наприклад, життя Авраама, коли Бог відкривається йому, коли він звертається до нього і з таким проханням, він йому каже: віддай мені сина, якого ти любиш. Напевно, для Авраама ці слова, я не знаю, були важкими, тому що цього сина він дуже довгий час очікував. Це був дуже очікуваний син. І, напевно, він ріс, він дуже прив'язався до цього хлопчика. І коли він почув, що йому потрібно віддати Богу в жертву його, то я не знаю, яке було серце батька, але він, написано, що він бере свого сина, він іде на гору. Я не знаю, що він думав, коли він йшов, можливо, були якісь переживання і так далі. Але ми читаємо, що він іде, він ставить дрова, він ставить свого сина. Написано, він навіть піднімає руку, і Бог говорить до нього: зупинись, не роби зла своєму сину. І написано, що Ісус, Бог говорить йому, що тепер, тепер я бачу, що ти по-справжньому ти любиш мене, тому що ти готовий навіть свого сина, якого ти дуже сильно любиш, ти готовий віддати заради мене. І коли ми бачимо такі приклади і в Новому Заповіті, приклади апостолів, то виникає питання, звідки в цих людей настільки велика любов до Бога? І про це я сьогодні буду говорити, як нам полюбити Бога.
І перше, Бога нереально полюбити без усвідомлення або без розуміння того, що Він зробив для нас. Як ми прочитали в цих віршах, що написано, що всі люди, вони згрішили перед Богом, без виключення, тому що, як ми знаємо, від початків Адам і Єва, вони відступили від Бога, вони обрали свій шлях, і, і через Адама всі люди, вони є грішними. І написано, що покарання за гріх, неважливо, який це гріх, чи це малий гріх, чи це великий, у Бога вони не відрізняються. Наказа... Покарання за цей гріх, він один, це смерть. І що Бог зробив для нас? Написано, Він через віру в Ісуса Христа, Він оправдує нас, робить нас праведними людьми. І в майбутньому Він дає нам вічне життя. І коли ми це до кінця розуміємо, усвідомлюємо, що ми, ті, які заслуговували на смерть, Бог не зобов'язаний був милувати нас, Він не зобов'язаний був робити нас праведними людьми. Він міг, не знаю, пустити огонь на людей і знищити їх. Він міг зробити будь-що. Там написано в Йоанна три шістнадцять, три шістнадцять, що Він настільки любить людей, що Він віддає саме дороге, що в нього є, це свого сина. Заради кого? Заради тих, хто перебувають в гріхах, в темноті в цьому світі. Написано, для тих, хто живуть в цій тьмі, засяяло світло. І цим світлом є Ісус Христос для кожного з нас. І в очах Бога ми є оправданими людьми, ми є праведними. І, мабуть, якщо ми проаналізуємо своє життя на протязі цього місяця, або неділі, або дня, наприклад, то ми побачимо, що ми не завжди поступаємо праведно, тому що ми успадкували від Адама цю гріховність. І ми согрішаємо. Написано, що ми согрішаємо, і при цьому Біблія говорить, що ми маємо відкупителя, який ходатайствує за нас на небесах. І друге, в цій частині це те, що ми маємо відкупителя навіть тоді, коли ми согрішаємо в нашому житті. Бувають різні речі, коли ми падаємо, як Данік переді мною сказав, що багато що стається в нашому житті, різні спокуси, випробування.
І в апостолів, і в людей Старого Заповіту також були ці випробування. Не завжди вони проходили ці випробування успішно. Давид, ми бачимо, що він у випробуваннях робив е, жахливі речі, та коли він усвідомлював, що він зробив, то він плакав. Так само Петро. Петро, він відрікся від Христа, по суті. І те, що Бог робить для нас, Він при цьому, при всіх наших согрішеннях, при тому, що ми грішимо, согрішаємо, Він не називає нас грішниками. Він не називає нас грішниками, Він називає нас людьми праведними. Чому? Тому що Він оправдує нас. Тому що от свою праведність Він дарує нам. І ми люди святі, ми люди оправдані, ми діти Його. І, напевне, для кожного батька або для кожного сина, наприклад, я можу сказати, що мій батько, коли я навіть проступлюсь або зроблю щось неприємне, або якісь, якусь річ, яка, можливо, засмутить його, то він не відрікається від мене і не каже, я тебе більше не хочу знати. Так само, можливо, хто має сина, і коли син щось провиниться, то ми не кажемо, я не хочу знати тебе. Ми так само і наш Небесний Батько, навіть коли в нас є в житті якісь, якісь согрішення, Він по-любому не відрікається від нас. І в цьому ми можемо побачити любов Богу до нас, любов Бога до нас. І перше – це усвідомлення. Коли я усвідомлюю, що Бог зробив для мене, те, що Він роб... і робить для мене, то це перший крок, без якого я не зможу полюбити Бога. Коли я розумію, що Бог робить для мене, тоді в мене з'являються ці почуття, коли я розумію, що реально Бог, Він любить мене. Наступне, Бога не можна полюбити або Бога не можна любити без відносин з Ним. Напевно, як і в світі, коли є відносини в людей, дуже актуально, коли є відносини в молодих людей, коли до одруження, то саме важливе це, щоб вони були, тому що відносини, вони зближують людей. Без відносин нереально стати близьким з кимось. Тому наступне, щоб мати оцю любов до Бога, нам потрібно стати близьким до нього, до Нього. Як це може бути практично в нашому житті?
Практично це коли ми перебуваємо в молитвах. Здавалося, банальні речі, молитви, читання слова, то наскільки ці речі, вони зближують нас. І з власного досвіду можу сказати, що Бог, Він відкривається через своє слово. Коли ти якісь випробування, чи просто в тебе якісь періоди в житті, ти звертаєшся до Бога, Бог, Він завжди відкликається на молитви. Можна взяти із життя Давида. Він постійно перебував в молитвах, він постійно, він не приходив в якихось таких лицемірних речах, він приходив до Бога таким, який він був насправді. Він говорив те, що було в нього на серці. Відносини з Богом – це не те заучене, що може бути. Це щирі відносини із, із Богом, який існує, який відповідає, який чує наші молитви. Відносини Ісуса Христа із своїм Небесним Батьком. Дуже яскравий приклад для нас, коли Ісус жив на землі, то ми бачимо, що Він постійно знаходив тихе місце, щоб поспілкуватися зі своїм Небесним Батьком. Наскільки важливо от мати ці відносини з нашим Небесним Батьком. Наскільки важливо перебувати в молитвах. Тому щоб любити нам Бога, нам потрібно це практикувати в власному житті. І третє, останнє, про що я хотів сказати, щоб любити Бога, нам потрібно навчитись також любити людей. Коли Ісус говорить про те, щоб спасти свою душу, Він говорить, потрібно любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, всією силою. І є продовження цієї заповіді. Він каже, і ближнього, і ближнього, як самого себе. На практиці нам, людям, інколи дуже важко любити ближніх, тому що люди, вони бувають різні. І любов – це не завжди якісь емоції, які ми можемо відчувати до людей. Коли Ісус говорить про любов до ближніх, Він розповідає притчу про самарянина, якого пограбували, побили, і проходять люди, проходять священники, левіти, і вони проходять повз цю людину і, і дивляться на неї егоїстично. Їм байдуже на цю людину. І Бог хоче, щоб люди, які люблять Його, вони любили інших, проявляли милість до інших людей. Біблія говорить, що як ми можемо любити Бога, якого ми не бачимо, і казати, що любимо людей, яких ми, і не любимо людей, яких ми бачимо.
Біблія говорить, що така людина, яка не любить людей, вона є неправдомовцем, і любові очої в неї немає. Третє – це ми маємо навчитись любити людей, тому що з народження ми успадковуємо це, цей егоїзм, це небажання відносин з людьми, відносин з Богом. Та нам потрібно цьому вчитись. І третє, що ми маємо зробити, це навчитись любити людей, навчитись приймати людей, навчитись допомагати людям. Не завжди це на практиці виявляється легко, тому що коли говорити про любов, Павло говорить, що любов вона довго терпить, вона є милосердна і так далі, і так далі. Тобто це речі, які може дати нам тільки Бог. І це працює так, коли ми приходимо до Бога, коли ми маємо відносини з Богом, тоді в нас з'являється оця любов і до людей. Без усвідомлення того, що робить для нас Бог, без відносин з Ним, ми не зможемо любити ближніх своїх. Тому я бажаю всім сидящим в залі, щоб ми завжди пам'ятали, як не тільки при хліболаманні, а і в повсякденному житті, що найважливіше, що є, це для нас і найцінніше, це наш Господь. І щоб ми от робили ці кроки любові до Бога, щоб ми пам'ятали постійно, і щоб ми любили і Бога, і людей. Станемо до молитви.